Друзі, нарешті доїхали. Вже вся товпа сидить в залі, ми трохи запізнилися. До речі, рекомендую цю сиворотку Blue Light. Після неї дійсно, ну, по-перше, вона захищає від ультрафіолетового випромінювання, в тому числі від комп'ютерів, планшетів, телефонів. І після неї, ну, дійсно, шкіра дуже класно виглядає.
шість тисяч років, як говорять науковці в своїй літературі. Алоє вера навіть на старих скрижалях, в старих книгах і навіть на різних наскальних малюнках була зображена. Постійно людство цінувало велику цілющу силу алоє вера. В дуже широкому контексті діапазоні різних, скажімо так, цілющих властивостей. От що треба окреслити тут особливо? Тут, до речі, може і смішно буде, якщо звучати, якщо ви вживаєте, наприклад, овочі, фрукти і плюс алоє, то вітаміни з тих фруктів і овочів краще набагато засвоюються, адже вони стають біодоступнішими в нашому організмі. Тож дуже треба використовувати алоє вера для того, щоб краще всмоктувалися наші мікронутрієнти, та й не тільки вони, а всі поживні речовини. У нас є дуже велика історія потужна в L R, яким чином алоє вера забезпечує ефект очищення ще. Зараз триває одне дослідження через ту ситуацію, з якою ми зараз зіткнулися. Зараз відбувається перегляд певних орієнтирів. Що таке перегляд? Там десятеро людей, зараз науковців, які зібралися і працюють над цим дослідженням. Вони аналізують всю літературу, яка є, ну, принаймні більшість, щоб дійти до певного спільного знаменника щодо основних переваг алоє вера. Самий перший фактор переваги – це протизапальна дія. Ви знаєте, що запальні процеси – це ключові чинники більшості наших захворювань, пов'язаних зі способом життя. Протизапальна дія може бути абсолютно цінною, особливо для людей, які страждають від ревматизмів, артритів та нейродермітів. Антиоксидантний ефект. Я знаю це від багатьох професорів, зокрема від того, який з L R працює вже тривалий час, що збільшення вживання алоє вера дозволяє краще боротися зі стресом. Буквально на дві-три години це знижує рівень стресу. Знову таки, ще через дві години вживаєш, знову така хвиля антистресова відбувається. Це, знаєте, щоб стрес він нам дає таке, таке порочне коло, ми постійно в ньому варимося, крутимося і не знаємо, як з нього вийти. Тому такий антиоксидантний ефект саме має дуже позитивну дію. Протимікробна і противірусна дія. Дуже цікавий, до речі, цей фактор, тому що дуже складно з ним боротися час від часу. Ну, знову таки, не треба забувати про імуномодулюючий ефект, що дозволяє боротися з алергіями, астмами, деякими формами більш, більш серйозних захворювань, позитивна дія на печінку, нирки, серце, на шкіру, на шлунково-кишковий тракт. Ну і, звичайно, наш мікробіом, це наша мікрофлора. Тож це фактично забезпечує не лікувальну, а підтримувальну функцію в широкому діапазоні цих властивостей та медичних ситуацій або симптомів. І ще воно має запобігальну дію, воно допомагає запобігати виникненню певних е, недуг. І ось основна тут є дія в тому, полягає вона, що багато людей взагалі не розуміють, що таке протизапальна дія чи антиоксидантна. У нас в L R є конкретний матеріал, який був досліджений і тепер використовується нашими лікарями, науковцями, щоб пояснити лише один з багатьох цих аспектів. Це можна, в принципі, розкласти і показати людині на кухонному столі. Можна сказати, ось дивись, у нас є нутрієнти, тобто поживні речовини. Вони заходять в клітини, адже клітини їх потребують. А яким чином вони туди потрапляють? Їм треба пройти через е, кровотоки, через наші артерії, вени, капіляри, і потім поширюватися по клітинах. А ще ж є проміжки між тими клітинами. Фактично той такий вирій, такий космос, в якому знаходяться наші клітини. І тим же поживним речовинам треба ще пройти той космос нашого організму. А через поганий спосіб життя той баланс змінюється. З точки зору пе аш середовища та багатьох інших е, дуже складних, негативних біофізичних і біохімічних аспектів. Ось саме зміни у цих базових речовинах, вони фактично можуть тривати за багато років до виникнення насправді хвороби. У Відні наші науковці ще в п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках багато про це писали. Тож, коли ти маєш такий продукт, як алоє вера, у зв'язку з пробалансом ще плюс, це чітко проторює шлях для цих поживних речовин прямо до клітини. Це також підвищує рівень постачання кисню, що дозволяє, по-перше, виводити продукти життєдіяльності і С О два, тобто вуглекислий газ, який нашому організму не потрібен, його треба виводити. І це все стало результатом величезних досліджень, а їх тисячі є справді. Щодо колоструму. Я не хочу сказати, що це все відбувається чи для вас, чи для вашого клієнта, чи для вашого друга. Ми говоримо про потенційну, можливу дію. Ну і знову таки, це лише один продукт ми беремо, а коли ми працюємо з ними у зв'язці, ефект буде найбільш потужним. Особливо це приносить велику користь для нашого кишечника. І, зокрема, для його слизової оболонки. Тому що там дуже багато може відбуватися запальних процесів через певні шкідливі фактори. І ось рекомендація використовувати цей продукт зранку, але можна це робити і ввечері теж, ще раз, наше серце. Це такі, знаєте, наші надзвичайно довершені протеїни, які не, міст, не залишаються в шлунку, тому і треба вживати його на серце, щоб воно зразу потрапляло до нашого кишечника. І не в останню чергу треба сказати про нашу печіночку, адже треба її підтримувати. Знаєте, у нас цього раніше не було, це була така прогалина. Але печінка – це дуже-дуже важливий орган, який контролює п'ятсот, якщо не більше, метаболічних реакцій та процесів одночасно. Це такий орган основний метаболізму і детоксикації нашого організму.
Тож мета у нас полягає в тому, щоб наше внутрішнє середовище було збалансоване. Що б ми не їли, що б ми не робили, їсити чи не їсити чогось, а треба все одно підтримувати, підтримувати той важливий баланс і постійний стабільний поток гормонів, мікро різних нутрієнтів, поживних речовин. Задля підтримки печінки, знову-таки, ми поєднуємо основні мікронутрієнти, такі як марганець та молібден. І тут ще є конкретний синергетичний ефект за рахунок використання додаткових рослин. Це артемізія та розторопша. Ми про них з вами вже говорили на одному з вебінарів. Пам'ятаєте? Ну, ясно, для захисту печінки потрібно ще застосовувати певні захисні речовини. Чим більше навантаження йде, особливо в процесах детоксикації, виробляється дуже багато вільних радикалів, від яких можна також постраждати. Це всі проміжні ті продукти, які мають якнайшвидше виводитися з нашого організму, а над цим працює наша печінка, тож треба її підтримати. Ось, наприклад, хлорела здатна забезпечити дуже хорошу підтримку і поруч з холіном та вітаміном бе шість. Це інноваційна формула для підтримки печінки. Вона, знову-таки, проста для вживання. І через те, що у нас основне питання полягає в детоксикації, то все-таки рекомендується вживати цей продукт увечері.
Дякую. Так, так, ви бачите вже мій результат. Е, я дізналася про компанію і спробувала, звісно, продукцію. Спершу я пішла саме на схуднення і саме на ці продукти. За перший місяць в мене вийшло схуднути майже на десять кілограмів. І я вам скажу, що я була не то що в шоці, тому що це було комфортне схуднення, це було е, якісне схуднення за рахунок, звісно, зниженої калорійності добової. Я худла, е, правильно споживаючи е, велику кількість білку, як казав нутриціолог перед цим. Тобто це дуже важливо для якості шкіри, для підтягнення. І е, я досягла ось цього результату, знаєте, без такого напрягу. Тобто завжди дієти, е, харчування на П П – це що? Це ти постійно готуєш. Ти е, з вечора думаєш, що ти будеш їсти завтра на весь день, ти плануєш собі харчування.
Е, скажімо, ну, більшість негативних. Тому що, похоже, подібна історія, думаю, в них також є. От давайте представляємо. Так, я завідуючий відділенням, приходжу в понеділок, ну, в черговий понеділок, а мені завідуючий реанімації, там теж його звати був Олександр, телефонує так, там, Саша, терміново біжи сюди, то що в неділю ввечері привезли дуже важкого хворого пацієнта. Ми, ми його єлі вивели, це був молодий хлопець, якого було троє дітей.
На інсуліні. І його загру-, він завантажився гіперосмолярну кому. Це надважка кома, яка тільки є в медицині. І коли ми його вивели, я можу сказати, десь три доби ми його виводили, я навіть одну ніч додому не їздив. Е, ну, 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 це, ну, <clears throat> лікарська справа така. Коли ми вивели, я дізнався, що сталося, що він так загрузився. У нього був, у нього стався консультант, я не називаю ніякому разі компанію, ви, думаю, здогадаєте самі, які, яка порекомендувала, що оці коктейльчики, там, які є харчування, ти буквально за два-три тижні вилікуєш діабет. А в нього дитячий інсулін-залежний діабет, важка форма. І він за короткий термін завантажився, ну, скажімо так, загрузився в це. Як ви думаєте? Це дуже коротенька історія, на самом ділі вона так, ну, набагато довша. От в мене питання до вас, як ви думаєте, коли я дізнався назву компанії, консультантам і що він приймав, яке в мене було відношення і враження до цієї продукції, скажімо? Вкрай негативне, вкрай. От яким таки може бути негативне відношення, оце в мене таке було. Ще пройшов десь півроку, головний лікар ще позвав також представників цієї компанії на планьорку. Я, я пішов, подивився, кажу, мене це не цікавить. Я вам коротенько цю історію розказую, як з людини, яка вкрай негативно ставилася до всіх біодобавок, всіх компаній, стався спеціаліст, який отримав нагороду. Це, це, це певний шлях. Ідемо далі. Е, який висновок я зробив за ці тридцять років уже спілкування, скажімо, в цій сфері? Перше. Логічна цепочка. Дивіться, медицина, давайте це пропрацюємо. Медицина, в основі медицини стоїть лікар. А лікар працює з хворими, з пацієнтами з хворими. Медицина, лікар, хвороби. Далі. Ми працюємо в секторі здоров'я. До речі, у нас академія як називається? Академія хвороб чи Академія здоров'я? Академія здоров'я. А лікарі їх навчили працювати на академіях хвороб. Тому ми на, на, на різних мовах спілкуємося. Що в основі лежить здоров'я? Фундамент. Це людина. А, а хто, хто повинен був працювати з людиною? Це національна ідея країни, де здоров'я, де людина повинна бути на першому місці і її здоров'я на першому місці. Якщо порівняти логічну цепочку медицина, лікар, хвороба, то там все є. А якщо національна ідея людина, здоров'я, то не вистачає чого? Національної ідеї. Цього в нас немає. Значить, виходить, що людина своїм здоров'ям ходить до медиків, до лікарів, де працюють з хворобами. Тобто вже йде такий конфлікт.
Я тут згадаю Миколу Амосова, я думаю, що якщо не всі, то більше з вас знає, це світило світового рівня, який свій час сказав, він запропонував в своєму житті перейменувати Міністерство охорони здоров'я на російській мові Міністерство здравоохранения перейменувати Міністерство здравозахоронения. Захоронення. Так ось я перефразував на українську мову і пропоную, можливо, ви мене підтримаєте аплодисменти, по крайній мірі, Міністерство охорони здоров'я перейменувати в Міністерство охорони хвороб. МОЗ на МОХ. Чому? А протокольна медицина, вона вся хвороба. Це моє переконання. За тридцять років. Скільки в нас гине людей в тилу? Можу вам сказати, що це в декілька разів більше, ніж на фронті. Декілька. Це я вам так дуже скромно вам кажу. Кожну людину, яка народжується, на сьогоднішній день в Україні вмирає троє людей. Це, це, це реально, це, це не демографічна криза, це катастрофа в Україні. Ну і не, не можу вам не сказати, що в нас найближче навіть покоління ситуація не буде вирівнюватися. Чому я на це роблю акцент? Тому що на сьогоднішній день без національної ідеї, а цієї ідеї не буде найближче там десятиліття, людина стоїть на першому місці, вона сама повинна вирішувати питання здоров'я. На жаль, але це факт. А може на, на, на радість, не знаю, поки це як то вже з вас вирішить. З любих розвинутих країн. І це стоїть питання однозначно виклик, як в Європі з приводу здоров'я, так і в Україні. Я вам хочу дати поради, які ви не прочитаєте ніде там. Це, це мої напрацювання, але поділюся з вами. Що я особисто всіх своїх і, і клієнтам кажу, і партнерам, і вам раджу, цих людей ділимо на категорії, тому що це дуже важливо, для, для кому ми пропонуємо, ну, скажімо, нашу продукцію, продукцію компанії LR. Давайте, якщо здоров'я візьмемо це за основу, а ми саме в секторі здоров'я, Академія здоров'я, е, за основу здоров'я беремо, давайте поділимо на групи всіх людей, і вас в тому числі, я себе, по відношенню до здоров'я. На які групи можна розділити? Перше, це здорові люди. Здорові, ну, повністю здорові люди. До речі, я вам можу зразу давати статистику. Це приблизно десь п'ять відсотків населення України. По-різному нам, три, чотири, п'ять, сім, каже, там, ну, десь п'ять відсотків, давайте, щоб легше рахувати. Далі, слідуюча категорія – це умовно здорові. Умовно здорові що? Ну, знаю, що таке здоров'я, ну, трішки не те. Десь там волосечко вже сиве, десь випадає, десь нігті не такі, хвороб ще немає. Ну, якби енергія не та, чуть більш поспати треба, ну, таке умовно здоров'я.
Це друга група, їх приблизно десь двадцять відсотків. Приблизно орієнтовно, плюс-мінус на два-п'ять. Далі. Третя група ділиться на А і Б. три А – це люди, які мають в своєму анамнезі хвороби, ну, діагноз, але без, без постійного прийому фармацевтичних препаратів, або якщо приймають дуже рідко. Це три А. Далі, три Б – це люди з хронічними хворобами, які постійно приймають препарати фармацевтичні. І четверта категорія, там ще й п'ята є, але не буду, давайте для вас. Четверта категорія – це складні хворі. Складні. Ну, п'ята – це критичні, давайте я вам ще й п'яту скажу, критичні. Так ось, я заходив в палату і дивлюся, якщо якась жінка не, з, нена, з ненафарбованими губами, то я розумів, що це вкрай важка, тобто важка. Тобто краса однозначно править світом. Спочатку краса, потім здоров'я, да? Ну так прийнято. Далі. А як же дізнатися, до кого чоловіки заходити? <clears throat> Також придумав. Я е, просив медсестру, щоб вона зайшла в палату і прийшла там туди, ну, спитала там щось пацієнтів. А, ну, медсестри гарні, а чоловіки інстинкти. І я дивився, як чоловіки реагують на медсестру, яка ходить туди-сюди. Якщо поглядом не проводжає, значить дуже погано. Це, це значить, я підходив в першу чергу. Вони це дуже ефективно. І можу сказати, ну так трапилося, що в мене за п'ять років завідування в відділенні не вмер жодний, жодний пацієнт. Жодний. Ну такі є нюанси. Далі, давайте перейдемо по групам. Дивіться, якщо ви працюєте здорова перша група, здорова, ви здорова людина і здоровими людьми працюєте, вам лікар не потрібен. І вам достатньо знати основи нутриціології. Або, або лекції Свена Верхана, або там, ну, або книжки, ну так далі, так далі. Тобто додаткових знань по великому рахунку не дуже потрібно. Але розбиратися, ну, бажано розбиратися, звичайно, хоч, хоч, хоч на базовому рівні. Якщо ви працюєте в другій групі, а ви відноситесь до, до другої групи, то вам потрібні знання фізіології, анатомії, хоч якісь певні знання. До речі, також ці вебінари достатньо дають цієї інформації. І на цьому, на, на цій групі потрібно вже консультант. І консультант сюди підходить нутриціолог, дієтолог, тобто, в принципі, базові розширені, базові знання також підходять. Тобто партнер компанії ел ар може спокійно працювати з першою, з другою групою. Нагадаю, ми не лікуємо людей. Бачите, і це я кажу, здорові, умовно здорові люди. Ми не лікуємо людей. Продукція ел ар. Далі, переходимо в третю А.
Третя А – це приблизно п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо я зараз дивлюсь на цей зал, я бачу зал, кожен другий з вас, ну ладно, ви всі, ви всі партнери, ви чи клієнти, ви знаєте, і приймали хтось рік, два, три, ну ви приблизно десь друга три А там, да? Можливо, тут не п'ятдесят відсотків залу до три А відноситься, можливо, там тридцять, але так і є воно. Так ось, для цієї категорії людей повинен вже бути і не тільки продукція ел ер, консультант, який знає ту продукцію, але бажано, щоб лікар ще сказав, що він ну, не проти, ага, оце подивився, тому він повинен знати, що його пацієнт що приймає. Далі, якщо три Б, тобто це постійний фарм-, прийом фармацевтичних препаратів, можете поспілкуватися з біологами, з біохіміками, ніхто вам не скаже, як відреагує організм на прийом фармацевтичних препаратів з продукції ел ер або продукція ел ер плюс фармацевтичні препарати. Ніхто не скаже. Чому? Бо це неможливо вивчити, це індивідуальний, індивідуальна реакція кожного організму на це все. Значить, тому я рекомендую, ви за два, три, п'ять років повинні ним стати. Я не кажу, що поступати в медичний там заклад, але, по крайній мірі, розширено знати, знати, знати це питання. Що стосується четвертої категорії, я вам не раджу з ними займатися, без медичної освіти. Тому що ви можете потрапити в ту історію, з якої я починав. Якщо не знаєте, ви можете нашкодити. Нагадаю основне правило лікаря і нашого консультанта. Ні в якому разі не нашкодьте клієнту. У вас нема пацієнтів, у вас клієнти. Ні в якому разі не нашкодьте. Чому? Люба шкода шкодить всім. Люба неправильна професійна консультація з нашої сторони шкодить вам, з вашої сторони шкодить нам, шкодить компанії в Україні і шкодить компанії в цілому в світі. Тому наше завдання, ще раз кажу, не лікувати, а підтримувати здоров'я і перенаправити, якщо перед вами стався реальний пацієнт випадок, перенаправити до фахівців. Інакше ви можете попасти в не, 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 ну, недобрі ситуації. До речі, в інтернеті зараз маса вже і, маса інформації, де люди отримали негативні, негативні, негативний досвід. Я це пояснюю саме цим. Мене це не дивує, мене це не бентежить. Я розумію, що це, ну, фізіологія процесу, як я кажу, хвороби росту, що називається. Хворі три Б це приблизно двадцять відсотків і складні хворі це приблизно п'ять відсотків. Бачите, воно перекликається. Тобто, якщо взяти три А, три Б і четверту категорію з п'ятої, це сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків населення України знаходяться, ну, скажімо, або в хворобах, або майже в таких хворобах.